Відбувається в суботу на стріт футбол Челендж Київ. Матч відкриття туру у челендж дивізіоні. Зустрічаються колективи Правий берег та ФК Практика зараз. До речі, момент може бути і перший гол. Так забиває правий берег. Команда, неначе скучила за нашим турніром, скучила за футболом. І зараз правий берег веде у рахунку, та ще й яка мотивація простежується неозброєним оком. Команда несе це уперед. Дійсно, прагнучи здобути свої перші очки. А зараз який слалом її у стіху влучає після виходу вічнавичі удару Руслана Сакна. Так, сьогодні у нас у челендж дебісіонів всього один матч. Заплановано. А решта поєдинків будуть зіграні завтра. І про них більш детально поговоримо. Напевно, вже в другому таймі. П'ять матчів ще завтра будуть зіграні, а практика тим часом рахунок зрівнює. Отже, повертаємося до гри. Цікаво, що ж там за домашня заготовка у практики. Ось такий розіграш, але останні секунди. Зараз до удару довести справу не вдається футболістам практики. І на цьому перший тайм завершено. Поки що нічия. 1-1 у протестині правого берега та ФК практика. Давидяк. Біля м'яча, а також капітан Демчук. Хто з них буде пробивати, можливо, після скидки? Зараз ми це з'ясуємо. Отже, вільний удар. Так, є скидка. Давидяк І давидяк під поперечину відправляє м'яч Отже, штрафний на користь практики Лабриненко забиває як. як? Правий берег знову захоплює ініціативу після пропущеного м'яча. Передача назад на Яковлєва. Перехоплення ворота порожні. Удар! І практика забиває третій. Марченко. Марченко з дальньої дистанції, але тут жодного приводу для хвилювання не було. У Максима Дикого. Активні апеляції від практики стосовно влучання м'яча в руку. Ух ти! А зараз м'яч в воротах опиняється. Як? Практика самовіддано тримає оборону. Демчук. Демчук перший на м'ячі. Демчук зберігає. І зараз, до речі, є чисельна перевага у цій атаці. фіолетово чорних забивати треба. Іван Сіденко. Сьогоднішній іменинник мав. Мав, так. У цій грі достатньо нагод, щоб забити. Тепер, напевно, тільки диво може врятувати правий берег від третьої поразки поспіль. Тим паче, зараз тут ще ворота порожні. Проривається Бевзюк. І все. Не встигає завдати удару. 81-й номер не встигає оформити дубль. і впід...